Вітаю, малята! Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. А чи знаєте, малята, як правильно мити ручки? Зараз я вам покажу. Якщо у вас, дітки, довгі рукавчики, їх треба підкотити. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались. Каже права, я главніша. Ліва каже, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. І не забуваємо, дітки, що після миття треба ручки витерти рушничком. А ще, малята, сьогодні ми з вами помалюємо на мильній пінці. Зробити її нескладно. Для цього треба набрати трішки водички, додати мийного засобу і добре взбити, щоб вийшла кріпка густа пінка. І почнемо. Ось дивіться, яка гарненька хмаринка вийшла у мене. Просто набираємо на пензлик фарбу і легенько малюємо. А тут у мене сонечко. Ось яке гарне вийшло сонечко. Добавимо трішки травички. І декілька цяточок рожевою фарбою. Це будуть квіточки.
Це дуже цікаве заняття, спробуйте, вам сподобається. До побачення, дякую за увагу, чекаю на ваші роботи.